Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада знову зустрічі з вами. Скажіть мені, будь ласка, діти, подивіться і скажіть, як називається картина, на якій намальована природа? Так, правильно, це пейзаж. А на картині, якщо намальована людина, це портрет. Згадали? Якщо намальовано багато предметів і художник це намалював, це у нас натюрморт. А цю картину ми не можемо віднести ні до натюрморта, ні до портрета, ні до пейзажа. Цей жанр присвячений тваринам, називається анімалістичний. А художник, який малює тварин, називається анімаліст. Діти, давайте і ми сьогодні з вами будемо анімалістами. Намалюємо чудового, яскравого, кумедного їжачка на гойдалці. Починаємо! Беремо тонований папір. Я взяла папір фіолетового кольору. Ви можете взяти будь-якого кольору або на аркуші білого паперу. І починаємо малювати гілочку. У мене гілка буде темно-коричневого кольору. Вгорі малюємо гілочку. Спочатку вона така буде широка, а наприкінці ми її звужуємо. Додаємо. Основна гілочка і маленькі гілочки. Ось таку. Далі ми почнемо малювати нашого кумедного їжачка. Ось так от, таку маленьку гілочку. Ось така гілка у мене вийшла. Далі відступаємо і десь на середині ми починаємо малювати нашого їжачка. Починаємо з тулуба. Тулуб у нього більш круглої форми, але приплюснуте вгорі та внизу. Малюємо ось такий тулуб.
Взяла такий світло-коричневий колір, змішала коричневий з білілами. І вийшов у мене ось такий колір. І голова теж саме. Ми немов будемо малювати сніговичка. Згадайте, ви, мабуть, малювали сніговичков? Так от, і у мене теж буде наш їжачок, немов сніговичок. І голова вгорі. Ось така у їжачка теж замальовуємо. Або неваляйка. Малювали ляльку-неваляйку? Ось і їжачок у нас такий вийшов. Далі, що ми йому намалюємо? Такі лапки ось тут вгорі, кругленькі, якими він буде триматися за гойдалку. Так, і внизу ми виділимо лапки більш темно-коричневим кольором. Ось такий у нас вийшов їжачок. Далі, що йому потрібно намалювати? Ми йому зараз намалюємо носа, очі чорним кольором. Так, намалюємо йому носика, такого чорненького, чорного кольору. Очі можна намалювати за допомогою палички ватяної. Ось такі очі. Та намалюємо рота. Він буде посміхатися, наш їжачок. Так, ось такий їжачок у нас вийшов. Далі нам потрібно виділити наші лапки коричневим кольором. Виділяємо їх. Ось така одна лапка, друга і на ноги внизу лапи. Теж такі овальні.
Так, майже і вийшов у нас їжачок. Ну, а далі, хоч он у нас і кумедний їжачок, і казковий їжачок, але і як у звичайного їжака у нього є голки. Для того, щоб намалювати голки, потрібно взяти тоненький-притоненький пензлик, набираємо темно-коричневий колір і починаємо малювати голочки на всьому тулубі, на голові ми малюємо голки. Кінчиком пензлика. Ось таким чином продовжуємо. Так, ось такий їжачок у мене вийшов. Я продовжила, всюди намалювала голочки у нашого їжачка. Нагадаю вам, що голочки не довгі, вони коротенькі. Далі ми починаємо малювати гойдалку, на якій гойдається наш їжачок. Спочатку ми намалюємо квіти, а потім вже мотузочку намалюємо. Квіти спочатку починаємо малювати ось внизу, потім перейдемо вгору. Квіти ми можемо намалювати прикладанням. Ось так приклали і залишили слід. Це у нас квіточки наші. Те ж саме через однакову відстань ми малюємо квіти. Так, до цієї лапки домальовуємо. Так, намалювали квіти, далі швиденько малюємо квіти до самої гілочки. Ось так відступили і малюємо квітку. Відступили і малюємо квітку. Те ж саме з іншої сторони малюємо. Так ось я домалювала наші квіти, ватяною паличкою поставила серединочки. Далі зеленим кольором ми малюємо мотузку. Ось така мотузочка, вона, ми намалюємо її хвилястою лінією. Таким чином з'єднуємо квіти.
За допомогою хвилястої лінії, це у нас мотузка. Ось таким чином, така гарна у нас виходить, тримається, можна намалювати на гілочці. Ось так зав'язана вузелочком таким, вузликом. І можна намалювати де-не-де за допомогою пензлика примакуванням листячко. Ось така у нас виходить гойдалка, на якій сидить наш веселий кумедний їжачок. Ще можна домалювати листячка на гілочці. Домальовуємо. Ось такий кумедний їжачок, товстячок у мене вийшов. Діти, спробуйте і ви намалювати такого кумедного їжачка. Я чекаю на ваші роботи. Пока-пока!